Вдома нікого не було, ні тварин, нікого.
Нет, я как, как говорится, есть чуйка, есть такое предчувствие, что я жену вчера забрал, говорю, поехали, поехали на предприятие, там, говорю, побудем. Вчора зранку уїхала, а сьогодні вот вночі так атаки. Только повыбивала рамы, стекла. Как бы мы на пятом этаже, а третий, четвертый этаж под нами, те пострадали больше. А ті, що згоріли, воно попало в торець дома і пішло. А ми з цього краю тільки з тої сторони. Кажуть, що двох бабушок забрали, вони в дуже великому шоці після всього, що, цього прильоту.
Я вже спать лягла. <laughs> Сиділа допізна, вишивала в цьому кріслі. До речі, тут так дуже так затишно мені. От, і оце все було в склі, так що я вчасно пішла спати. Я почула звук і почула, як сипеться щось. Сипеться і б'ється. І б'ється і в вікно, і все, і щось летить, але я не зразу зрозуміла, що це летять мої, моє скло, мої вікна летять. Ну, вилетіло все. Але що саме цікаве, вишита картина моя пролетіла півкімнати і не розбилася. <laughs> Неприємно, але вже нічого не боїшся, мабуть. Ми так до цього звикли, на жаль.